Українська держава має велику і давню історію, впродовж якої ми постійно виборювали своє право на мирне і вільне існування. І щоразу, долаючи перешкоди, ми йшли вперед з однією метою – здобути незалежність. І зараз ми не віддамо її ворогові. Кременчуцькі новини в ефірі, і сьогодні ми розкажемо вам, чим запам'ятався цей день. Кременчук допомагає мешканцям села Чечелеве, які постраждали внаслідок падіння рашистської ракети. Але керівництво районної ради засуджує такі дії влади Кременчука. Чому допомога сусідам перетворюється на чергову політичну сварку? Дивіться далі.
Поділ українців на своїх та чужих. Районна влада в особі голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського забороняє Кременчуцькій міській владі допомагати мешканцям села Чечелеве, які постраждали внаслідок падіння підбитої російської ракети десятого жовтня.
У нас в Кременчуцькому районі є один з очільників громад, який дозволяє, ну, собі, знаєте, як то кажуть, ну, втручатися в діяльність іншої О Т Г, але це неможливо. Законом це грубо, ну, це прямо заборонено. Всі розуміють, про кого я кажу. Завівся дійсно у нас шкідник один з керівників О Т Г в районі.
Вочевидь, йдеться про матеріальну допомогу постраждалим, яку ініціював міський голова Кременчука Віталій Малецький. Хоча Чечелеве дійсно не є частиною Кременчука, святий обов'язок допомагати ближньому у такий скрутний час. І поки районна рада зволікає, Кременчук вже допомагає потерпілим. Звичайно, що це обурює пана Колотієвського. дванадцятого жовтня до голови Кременчуцької районної ради Дмитра Колотієвського були направлені звернення від частини депутатів районної ради із закликом надати негайну допомогу мешканцям Чечелевого, але відповіді на ці запити немає і досі.
На сьогодні ніяких дій з боку ні голови Кременчуцької районної ради, ніяких ні сесій, ні пропозицій не почула, не побачила, реакції на моє звернення також досі немає. Я вважаю, що ну, ситуація критична, потребує негайного вирішення. Люди мають бачити підтримку районної влади, районної ради, має бути якісь заходи вжиті вже зараз, тому що наближається зима, холод, і людям має бути де жити, мають бути забезпечені з боку влади підтримкою максимальною.
Ніяких відповідей ще не надійшло, ніяких дій з боку районної ради не відбувається, окрім тих, що були озвучені на щоденних так званих статистичних брифінгах у голови районної військової адміністрації. Ви знаєте, я хочу сказати цим людям, коли хтось інший допомагає, А ви цьому чи заздрите, чи вам не подобається, будь ласка, ну навіщо людей лякати чимось і говорити про те, чого немає? Але коли в середу на третій день після трагедії стояв лише один автотранспортний засіб, це старенький ЗІЛ з низькими бортами на шістдесят домоволодінь, вибачте, цього недостатньо. Зараз не перший місяць літа, коли люди можуть жити в літніх якихось врем'янках, їм потрібно швидко прибирати сміття, швидко крити покрівлю, швидко стеклити вікна, щоб було тепло. Це потрібно було робити, як я і казала, у вівторок зранку.
Частина депутатів районної ради, не дочекавшись дій від керівництва райради, спільно з волонтерами виїхали допомагати розбирати завали у Чечелеве. Бездіяльність з боку влади району та Кам'янопотоківської громади обурює і депутата Кременчуцької міської ради Олександра Яцину. Відвідавши місце подій ще кілька днів тому, він шокований тим, як неприязно керівництво Кам'янопотоківської громади зустріло допомогу від Кременчука.
Сільська рада, она приняла как-то негативно. Э, знаете, такое впечатление, що ми туди щось прийшли красти. Э, я говорю, ми при- не прийшли красти, ми прийшли допомагати. Е, Приїхали наші комунальщики, е, люди, то есть убирали шифер, стекла, то есть, ну, грубо говоря, робоча сила, яка не звали, а вона приїхала. І плюс матеріально кожній сім'ї виділяти будемо зараз по двадцять тисяч гривень. Ну, я вважаю, що це не може бути лишнім.
Після аналізу цієї ситуації складається враження, що керівництво районної ради і Кам'янопотоківської громади вважає, що лише вони можуть приймати рішення, хто допоможе постраждалим, а чию допомогу варто проігнорувати. І такі дії не в плюс для людей, які просто хочуть отримати допомогу, щоб відновити свої будинки і спокійно пережити зиму. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Надання фактичної допомоги своїй же громаді від Кам'янопотоківської територіальної громади досі не зафіксовано. У чому ж справа та чи зверталась голова Кам'янопотоківської Т Г Анна Самойлюк до обласної влади щодо потреби у наданні допомоги, дивіться далі. десятого жовтня на Чечелеве впала збита ворожа ракета. Більше шістдесяти будинків зазнали різного ступеню руйнувань. Один будинок знесено повністю, ще чотири сильно побиті. На трагедію відразу відреагував міський голова Кременчука Віталій Малецький. Направив на допомогу постраждалим мешканцям кременчуцьких комунальників та гарантував фінансову підтримку. Водночас, з боку Кам'янопотоківської територіальної громади надання фактичної допомоги своїй же громаді не зафіксовано.
Окрім обіцянок, звинувачень та критики, звичайно. Більше того, вчора на сесії обласної ради, коли депутати з Кременчука порушили питання про надання допомоги жителям Чечелевого, з'ясувалось, що попри готовність та бажання допомогти, начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін досі не отримував звернення про потребу у наданні допомоги. Тобто голова Кам'янопотоківської Т Г Анна Самойлюк, а саме до цієї громади входить Чечелеве, досі не звернулась до обласної влади за допомогою для постраждалих селян, що просто не вкладається в голові. Хоча раніше для власних інтересів вона своєчасно знаходила і потрібний матеріал, і допоміжну фізичну силу.
Звичайно б я дуже хотіла спитати пані Самойлюк про те, де були її браві хлопці, які допомагали їй в минулому році так р'яно узурпувати владу в Кременчуцькому районі. На той момент в неї, виходить, був і скотч, і кнопки, коли вона від депутатів прикривалася, і вміла вона робити гарні барикади, вікна затуляти, двері затуляти. І е, досить багато автобусів, наскільки я пам'ятаю, наганяла вона і в Кам'яні Потоки е, від мирних депутатів Кременчуцької районної ради. А коли мешканці її громади залишилися в біді, вона фактично залишила їх самими наодинці зі своєю бідою.
Та попри все, голова Кам'янопотоківської Т Г знаходить час висловити своє невдоволення, як би комічно це не звучало, сміттєвим контейнером, встановленим кременчуцькими комунальниками для вивозу сміття з пошкоджених будинків.
Поставлений на дорозі сміттєвий контейнер, як допомога від мера Кременчука Віталія Малецького, трохи здивував.
Ця дія, вона демонструє те, що начебто місцевий орган місцевого самоврядування не здатен навіть вивезти побутового сміття.
Критикувати сміттєві контейнери чи допомагати постраждалим від російської ракети? Ось в чому питання. Анна Литвин, Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Чужої біди не буває. Міська влада Кременчука допомогла потерпілим у селі Чечелеве після ракетних обстрілів. Що думають кременчужани та переселенці стосовно допомоги селянам від влади Кременчука?
Вже чотири дні минуло з того дня, коли підбита російська ракета впала у село Чечелеве та зруйнувала десятки будинків. На місце події одразу виїхав міський голова Кременчука Віталій Малецький. Незважаючи, що селяни – частина іншої територіальної громади, мер підтримав їх та допоміг. У цей же час представники районної влади досі тягнуть час з допомогою потерпілим, виправдовуючи це тим, що будь-яка компенсація – це процедурне питання.
Будь-яка компенсація будь-чого – це процедурне питання. Перед тим, як, м'яко кажучи, нажати кнопку на, на комп'ютері, щоб платіж пішов, треба зробити багато кроків.
Сьогодні ми спитали у кременчужан, як на їхню думку, чи має бути різниця для влади, який район постраждав від ракетних обстрілів і кому допомагати.
А яка може бути різниця? Люди що, різні чи що?
Люди ж всі однакові, тому я вважаю, що різниці бути не должно, ну, не, не повинно.
Мне кажется, нету никакой разницы, кому помогать. Главное, чтобы была помощь. И не было обстрелов и прилетов.
Якщо не допомагає, чому б не допомогти? Тому що, ну, е, якщо не він, то хто?
Люди страдають однаково в будь-яких регіонах, у людей горе. Хоч це Чечелево, хоч це Дніпропетровськ, хоч це Кременчуг, завжди людям потрібна допомога, незважаючи на то, в якому вони регіоні. Всім треба жити, всім треба мати кришу над головою, всім треба тепло, вода. Так що, незважаючи на ні на що, треба допомагати усім людям.
Хто може, той допомагає. Ну, я розумію, що да.
Зараз такий час, що всі повинні допомагати. Якщо міський голова допоміг, то що в цьому поганого? Це добре.
І з, не тільки з міського бюджету допомога, я думаю, з, з державного бюджету буде допомога.
Зараз воєнний час, і якщо влада може підтримати людей, то це добре. Де б люди не жили, все одно це наша громада, наші люди.
Переселенці, які вимушені були покинути рідні домівки і знайшли прихисток у Кременчуці, зазначають, що прийняли їх у місті дуже добре і підтримують дії Віталія Малецького, адже влада для того і потрібна, аби допомагати людям.
Ну, а якщо приїжджають переселенці, ну, їм не допомагати, бо вони з інших міст. Ось. Ну, я думаю, всім треба допомагати по мірі можливостей.
Немає різниці, чи то село, чи то місто, чи то обласний центр, чи десь якась окраїна. Я думаю, що немає різниці, бо люди однаково живуть, однакові сім'ї, однакові діти і однаково страждають в різних регіонах.
Я вважаю, що всім треба допомагати. Не, не, не тільки одиницям, які постраждали, взагалі всім.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Займатись у новенькому дзюдогі приємно, але ще краще, коли ти отримуєш його за свої високі показники та досягнення в дзюдо. дванадцятого жовтня ес ка «Кремінь дзюдо» отримав новеньке кімоно завдяки співпраці з Міжнародною федерацією дзюдо та Федерацією дзюдо України. Деталі вже за мить.
Завдяки співпраці Міжнародної федерації дзюдо та Федерації дзюдо України дванадцятого жовтня дзюдоїсти спортивного клубу «Кремінь дзюдо» отримали спонсорську допомогу – новеньке кімоно.
Сьогодні ми вручили спонсорське кімоно для наших, для вихованців нашого клубу, Завдяки підтримці Міжнародній федерації дзюдо та Федерації дзюдо України наші вихованці з Кремінь дзюдо отримали новеньке кімоно від німецької фірми Ippon Gear.
З початком війни багато дітей залишили свої рідні домівки. З тимчасово окупованих територій до нашого міста приїхало чимало дітей та дорослих. Щоб не сидіти на місці та розвивати свої навички, спортсмени з родин переселенців займаються у спортивному клубі «Кремінь дзюдо». Серед них Іван з Харкова. Хлопцю подобається новий колектив та навантаження на тренуваннях.
Я дуже радий. Я е, не очікував, що е, мені його е, дадуть, і воно дуже хороше. Я хочу поїхати ще на багато чемпіонатів в області. Та думаю, щоб у мене було багато медалей.
Всього спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа отримала сім кімоно. Кожне коштує півтори тисячі гривень.
Одним із основних лозунгів Міжнародної федерації дзюдо є дзюдо for Peace і дзюдо Family. Тому Міжнародна федерація дзюдо всіляко допомагає Україні протистояти ворогу, допомагає дітям України продовжувати свої тренування. Тому ми сьогодні можемо завдяки ним роздати діткам кімоно.
Ольга брала участь у чемпіонаті області по дзюдо, який проводився сьомого та восьмого жовтня. Там вона виборола друге місце. дванадцятого жовтня їй подарували новеньке кімоно за сумлінну працю над собою та відпрацювання ударів.
Я дуже хвилювалася, на... тому що я перший раз їздила кудись на соревнування. Я боролася з двома дівчатами. Мені тато казав, що неважливо, яке я місце займу. Головне, що я буду просто участвувати.
Бажаємо юним спортсменам наснаги та сил працювати над своєю фізичною формою, щоб виборювати пальму першості та закарбовувати власні імена в історії нашого міста. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
За кожного українця, чиє життя забрала війна, ми помстимось. Ми знаємо, хто наш ворог, і завдамо йому нищівної поразки. За наш дім і за наші родини ми вистоїмо. Слава Україні!